Доброго дня. Сьогодні хочу е, поновити дещо е, інформацію стосовно самовільного залишення частини, тому що дуже багато відбулось змін. І я повинен сказати, що я вже два відео викладав раніше і подивився, що тисячі переглядів, тому е, хочу також трошки це питання прояснити, тому що відбулись зміни. І е, перш за все хочу почати з вирока. Балаклійський районний суд Харківської області. Е, якщо коротко, особа була виправдана за самовільне залишення частини в особливий період. Що відбулося? Особа була в відпустці, військовослужбовець, і е, обвинувачення зазначило, що не повернувся з відпустки. Хоча, як пізніше з'ясувалось, під час відпустки необхідно було оперативне медичне втручання. Повідомив командира, звертаю вашу увагу, звернувся в шпиталь, там було декілька медичних закладів, але в тому числі шпиталь. І, е, і адвокат, і сам особа, яка була обвинувачена, звернули увагу на те, що військовослужбовці, які захворіли під час щорічної основної або щорічної додаткової відпустки, зазначена відпустка продовжується після одужання. Це, до речі, закон про соціальний і правовий захист військовослужбовців і членів їх родини. Тобто особа е, скористалася цією соціальною гарантією, і суд дійшов висновку, що з урахуванням цих обставин особа повинна була повернутися на службу дев'ятнадцятого травня, а наш військовослужбовець повернувся сімнадцятого травня. На цій підставі хочу звернути вашу увагу. Суд констатує, що особа не винувата і особа виправдовується цим судовим рішенням. Але висновок. Поважними причинами нез'явлення вчасно на службу можуть бути хвороба військовослужбовця, його родичів, перешкоди стихійного характеру, поломка транспортного засобу та інші причини. Ну і, відповідно, питання про наявність поважності вирішується в кожному конкретному випадку. Але в будь-якому разі оця поважна причина, поважна причина, вона виключає винуватість. Посилання на вирок я дам. Друга теза. Відбулись зміни. Вчора Верховна Рада прийняла від двадцять першого, вибачаюсь, листопада були прийняті зміни, і це зміни в, до закону про військовий обов'язок і військову службу. Якщо дуже коротко, якщо дуже коротко. Остаточної редакції ще немає, але фахівці, які вже були безпосередньо і бачили, і аналізували фінальну редакцію, кажуть про що? Військовослужбовці, увага, які здійснили С З Ч або дезертирство, І е, повернулися добровільно, прибули, прибули не пізніше першого січня до відповідних військових частин, висловили готовність продовжити військову службу, е, не підлягають кримінальній відповідальності. Раз. Командир не пізніше сімдесяти двох годин продовжує відповідно, е, ну, приймає рішення про, констатує їх прибуття і продовжує дію контракта, поновлює виплати, ну і забезпечення, гарантії і так далі. Це дуже важливо, як на мене. З моменту продовження військової служби поновлюються пільги, соціальні гарантії, встановлені законодавством. У день продовження військової служби, отут уже зобов'язальні норми стосовно командира, інформує в письмовій формі про таке продовження орган досудового розслідування або управління військової служби правопорядка. І е, сам факт від, відкриття кримінального провадження за статтею чотириста сім С З Ч або чотириста вісім дезертирства не є підставою для відмови у продовженні йому військової служби чи дії контракту. Звертаю вашу увагу на ці обставини. І е, тут дещо хотів трошки прояснити, тому що все, що ми називаємо С З Ч, насправді це може бути три варіанти відповідальності. Дисциплінарна, і це дисциплінарні статути Збройних сил, і там дисциплінарні стягнення, зауваження, догана, сувора догана, пониження в посаді, пониження у званні, переведення на нижню посаду там і так далі. Може бути адміністративна відповідальність. І, до речі, половина випадків С З Ч – це якраз адміністративна відповідальність, тому що там до трьох днів або до десяти днів після не з'явився з лікувального закладу до десяти діб. Тобто три або до десяти після лікування. І це адміністративна відповідальність. І там, до речі, штраф переважно. Може ще бути, правда, арешт, адміністративний арешт. І оці зміни, які стосуються, які я прочитав, вони стосуються якраз кримінального законодавства. І в цьому сенсі невелике пояснення. Для, е, на сьогодні в Кримінальному кодексі особа може бути звільнена від кримінальної відповідальності, якщо С З Ч було вчинено вперше, раз, і є письмова згода командира військової частини на продовження військової служби. Тому особа мож, може бути звільнена взагалі від е, кримінальної відповідальності, а кримінальне провадження підлягає закриттю. Закриттю. Це дуже важливо. Тепер стосовно от другої категорії, там, де е, найбільш поширена і не перевищує переважно трьох діб. Тобто це ще не, не кримінальне правопорушення, це адміністративна відповідальність. І, відповідно, Тут я взагалі не вбачаю ніяких проблем, скажімо так. Можна повернутися, буде ініційоване адміністративне чи не буде, це вже, ну, скажімо так, як на мене, це не саме актуальне з огляду на ті незначні юридичні наслідки. Але я хотів би стосовно третьої категорії, коли військовослужбовець вчинив С З Ч, повернувся на службу і на цьому етапі ще немає кримінального провадження, оскільки відомості про такий випадок не внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань. Тобто безпосередньо кримінальне провадження ще не існує. І отут от я б радив би на цьому етапі безпосередня комунікація з командуванням, безпосередньо можлива, скажімо, оці всі ситуації з юридичною службою, з адвокатом трошки проговорити, тому що якщо були випадки, з чого я почав, поважності лікування, інші якісь тяжкі обставини, смерть близької особи, ну і так далі, і так далі, і так далі, то можна ставити питання про те, що особа, ну, скажімо, взагалі не буде кримінально карана, або виправдовування, або, можливо, взагалі не буде кримінального провадження. Тому звертаю вашу увагу на ці обставини. Ну і е, от в контексті оцієї третьої категорії ще хотів би зазначити, що тут можуть бути і випадки крайньої необхідності. Скажімо, е, наприклад, там є стаття тридцять дев'ята Кримінального кодексу, є інші статті. Є, наприклад, може бути крайня необхідність у зв'язку з тим, що треба було негайне звернення за медичною допомогою, не треба було надати допомогу там товаришу, близькій особі і так далі. Тому зараз, перш за все, підсумовуючи, значно зростає кількість осіб, які після С З Ч повертаються. Це перша теза. Значно зростає кількість судових рішень про закриття кримінального провадження і звільнення особи від кримінальної відповідальності. І я думаю, що після підписання президентом оцих змін до закону про військовий обов'язок і військову службу щодо умов продовження військової служби під час дії воєнного стану окремими категоріями військовослужбовців, оця напруга С З Ч значно спаде і кількість цих справ суттєво зменшиться. Я вважаю, це дуже позитивні зміни.